Дивіться, Сашко Лірник, ви собі взяли собі такий псевдонім, да, ви в одному, в одному інтерв'ю сказали, що в Кобзарів побутувало таке твердження, що береш новий інструмент і стаєш іншою людиною.
Воно якось так прилипло.
І ви сказали, що змінилися, як узяли до, до рук ліру.
Так, абсолютно вірно.
Так?
Я над цим не задумувався, а потім, коли мені це сказали, я згадав своє життя і подумав, ну, точно, це зазвичай зміни в житті бувають, ну, якось поступово людина там вчиться, потім там роботу, ну, піднімається там. От. А тут в мене як вимикач спрацював. Клац, і життя, ну, буквально все помінялося. І, і дуже трагічні речі були в житті, всякі. Я не буду все це розказувати, але те, що помінялося, точно. І з...
Ну, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, так?
Так, і, можливо, дякуючи цьому, я і став займатися цими казками, щось таке таке, цими оповідь, цими мультфільмами, цими фільмами, сценаріями, ці телепередачі.
Ми просто говорили, знаєте, ми,
І я зараз дуже вдячний цьому.
як минулої програми, поза, поза минулої програми, дивіться, говорили про те, як, зрештою, зміна прізвища так впливає взагалі на долю людини.
Своєму життю я б його не хотів поміняти.
Я до чого це кажу?
І це теж.
От ви, коли стали лірником.
Чому, індіа... Чому індіанці свої, свої імена нікому не розкривали? В них було просте, там, наприклад, а, а своє ім'я, яке називали, це велика таємниця, нікому не можна було говорити. Це якась сакральна штука в цьому є, насправді.
Тобто є в цьому сила, так, насправді?
<coughs> Як я став лірником, це було... <laughs> А, ліра лірою, а коли мене запросили, було таке Т В Табачук, зараз вже його немає.
Давно-давно це було. Ми ще були маленькі.
Давно, так. Да. І, ну, чотири роки в мене передача виходила, «Казки лірника Сашка».
Але див... так.
І вона була щоденною, ввечері, в прайм-тайм. І дуже гарно, в мене є кілька записів, просто дивлюся, ох, ти молодець, які речі. І тоді я, я це діло якось воно почалося, і треба було назвати цю передачу.
Люблю себе.
І я так, ау, хай будуть казки лірника Сашка. І воно так прилипло, я вже до цього звик. У мене навіть буває, от, по роботі всі знають мене як лірника Сашка. І мені там документи просто підписувати. Кажу, у мене ж не Лірник прізвище, у мене Власюк, а, а пишуть Лірник.
А зараз на телебаченні не кличуть?
Е, тут така штука, я вам скажу.
Може, покликали, та я не знаю.
Та, ні. Е, я знайшов себе от саме в цій передачі «Світанок», тому що там стали діти багато листів писати. І я вже присох до цього діла, я ж не можу дітей підвести. Я для них вже як, <laughs> як свій, та?
Ну так.
І коли цю передачу закрили раптово, а закрили, коли моя передача виграла телетріумф.
І як це так? Виграла телетріумф і закрили?
На другий день її закрили.
А чого, з якого дива?
От мене визвав.
З комерційних питань.
Ні, ні, ні.
Ну, ясно.
Ну, це була дуже цікава така розмова, я не знаю, треба все сказати. Е, Богуцький мені говорив, ну ти ж розумієш. Я не розумію. Скажу, чому? Ну ти розумієш, там якісь такі натяки, що там хтось сказав, хтось, хтось сюди заборонив. Ну я прекрасно знаю чому, тому що потім на, через тиждень був круглий стіл по дитячим програмам і просто цілеспрямовано закривались українські дитячі програми.
Але дивіться, добре, хорошо. А, але те, що є у вас, почекай, почекай, те, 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 що є у вас, те, що робите ви, так, ну такого, ну, ну я не знаю, кого ще ведучого,
Тобто у нас не показник, що теле, теле, телетріумф.
Я теж не знаю.
каскаря, немає такого, немає.
Теж не знаю.
А на перший національний піти з вашим проєктом. Я думаю, там вас мають взяти з руками, з ногами і навіть не думати.
Я, зверт... я звертався. Я звертався, Але е, оці всі державні великі канали, ну такі, вони зараз цілеспрямовано формуються під іноземний продукт. Там мусить бути, якщо українське, воно повинно показано бути або смішне, або недолуге, або погане. Це серйозні речі. Це зараз, не дивлячись, що ви там посміхаєтеся, це серйозні речі, направді, і це не секрет. І тому те, що я роблю, в мене передача різко відрізнялася від всього цього мейнстріму антиукраїнського. У мене було, я завжди це підкреслив в кожній передачі, і це бесіди з дітками в прямому ефірі, і ці листи. Це все було підтвердження того, що українське непогане, воно краще для нас, для українців. Воно гонорове, воно красиве.
Так, так.
Ну так, а ви...
І це не вписується в концепцію. Українець повинен бути хахол, який їсть сало. І це, це якби я такий був, мене б запросили зразу. Мені, мені пропонували, а давайте ми вам поставимо там горщик там, з варениками, одягнете капелюха, ви будете таким дідусем, хе-хе-хе, дідусем Панасом, який там... Я вважаю, це неправильно.
Ні, так то будете вже не ви.
Ми, ну, от через то, мабуть, і так. Я, е, десь ця передача не ця, але моя передача відродиться. Можливо, не на центральному каналі. Я, наприклад, звернувся в той канал, який мені більш-менш підійшов по духу ті ві ай. Але мені вони теж зараз сказали, зараз не формат, не та зміна керівництва. А я просити якось не звик і не буду цього робити.
Ну, Сашко, а, а інтернет?
Тому...
Інтернет, він же...
А що в інтернеті? В інтернеті я весь час сижу, пишу, тут не
Да.
Я маю на увазі, можна ж, це зараз не, не така проблема, щоб робити якісь відео в інтернеті чи щось.
проблема. Ну, братику мій, дивися. Ну, насправді, я вважаю, що такі речі для дітей, це, мабуть, важливіше для держави, як всі ці разом політичні ток-шоу разом узяті. Набагато важливіше.
Ну вони ж дітей не
Тому що
Саме для дітей.
виховують.
це виховання патріотів.
<laughs> Це виховання.
І робити це кустарними методами в інтернеті, до якого доступ в Україні мають там десять відсотків із них дітей, один відсоток при загальній аудиторії телебачення, це, це злочин. Не можна втрачати час на це. Треба пробувати все-таки робити. Я пробую зараз, мені буквально вчора пропозиція поступила, подивлюся, може вийде. Попробуємо на іншому там каналі, ще щось таке. Ви знаєте, коли беруть руками і ногами, вони не просто так беруть.
Ви відчуваєте взагалі, як ми вболіваємо за вас? Серйозно, на повному серйозі.
Я знаю, не, не за мене, за всю цю...
<laughs> За, за те, щоб ну просто
Просто насправді, насправді
Саме цікаве, сам,
шкода, щоб ви були на екрані.
просто...
Ну просто це гріх.
саме цікаве, що всі цього хочуть, і діти хочуть.
Мати таких людей.
Просто насправді в мене от маленькі діти, так? І я, ну, вони, вони
Давай скажемо так, а у продюсера багатого каналу і власника теж є діти, які живуть в Англії, яким цікаві
ну, ну,
Їм треба...
англійські казки, а Лірник Сашко їм до одного місця.
і він дивиться Сімпсонів, да?
Ти розумієш?
І він дивиться Сімпсонів, да?
Ой.
Да. До речі, Сімпсони в українській озвучці – це браво, молодці.
Да. Це супер, так.
Тобто ми бачимо, український продукт, він кращий. Казки українські кращі, мультфільми кращі.
Вони краще за російські. До речі, визнали це і росіяни. Вони сказали.
Та я тут, ну, не треба ніякого визнання, коли я бачу, що воно краще, все.
То воно краще.
Це питання, знову вертаю, це питання політики, всього-навсього. Не творчості,
То хочемо ми того, не хочемо. Бачите, політика лізе в наше життя.
Ну, а творчість при цьому страждає, тобто не,
Ну, політика змінюється.
Да.
немає такого, що руки все опускаються і...
Звичайно, страждає. Це, це, це велике потрясіння. Для мене було, коли передачу закрили, це було велике потрясіння. Не через те, що там, ну,
Тим більше після тріумфу. І, і назви, і, і...
Угу.
до речі, сам, до речі, сам тріумф дуже цікаво, коли визначили, що я переможець, коли я прийшов отримати, мені його не дали.
Да, тріумф.
За годину до вручення в кулуарах передомовились і, і забрали, і віддали іншій передачі, яка взагалі не дитяча.
Так що, Андрюша, не, не, не стремись к тріумфу.
Да. Да. Ні, ні, це все, це, як, це, це та сама мішура.
Бачиш, як воно. Це все, да.
Мені було боляче, що ті діти, які написали листи, вони не отримали відповіді. Я кожен лист читав. І, і мені діти писали, і в мене цих листів зараз кілька мішків лежить, вони ще на, до цих пір надходять. Уже рік передачі немає, листи йдуть. Оце мені було боляче, що у дітей відібрали те, що... Це, це як у голодно, у голодного скоринку вирвати, розумієш?
І як ти, і як ти дітям поясниш, да? Пояснити дітям, чому і як.
А натомість показують там якісь там сексуальні оргії, якісь вбивства. Ну, це теж спрямована йде зачистка інформаційного простору.
Ну, ви знаєте, тут же ж ви сказали, від родини, від сім'ї все багато залежить.
Дуже просто.
Тут ще й залежить від батьків, а що показувати? От якщо батьки не хочуть, вони просто не будуть вмикати
Брате мій,
Ні, якщо вони
телевізор і...
брате мій,
пускаються на
і...
брате мій, от я на роботі, дружина на роботі, дитина дивиться телевізор сама.
самотік, так, ясна річ.
Чи там ввечері, ну як я, я, я от приклад, я сижу, пишу, а малий на кухні їсть і щось там дивиться, якусь програму. І гукає: тато, а що таке розчлененка? Ти розумієш? І в мене волосся дибки, я на кухні, а там якийсь черговий там,
Кримінал.
чи, да, чи там вбивство, там батько зарізав своїх дітей, з'їв, випотрошив, закатував, вбив, зарізав. Для чого це показувати?
Тим більше, щоб діти це дивилися.
Для чого це показувати? Я взагалі не для чого? Оце що, це новина? Оце новина, вбивство – це новина.
Тепер це новина.
Ну, тепер...
Звідси висновок: на такому телебаченні, з таким керівництвом і таким е, редакційною політикою немає місця для чогось хорошого і доброго.
Так, будемо, будемо, будемо витягати себе, тому що у нас небагато часу, а ще хочеться багато поговорити.
Ви минулого року... Ви... Ні, я хотіла сказати, ви минулого року намагалися втрутитися в політичний процес, так, український.
Ти, я, я не намагався, це мене вмовили, насправді, мене вмовили.
У вас була спроба... <laughs> Вмовили? Тобто не ваша ініціатива стати народним депутатом?
Я не дуже хотів цього, і я навіть, чесно кажучи, я, ну, мені це неприємно. Оце, що все, що робиться, але щось треба ж робити, ну щось якось змінити. Як? Ну, крайній засіб – це, звичайно, йти на барикади, воювати, але це крайній засіб. Поки до цього ще не дійшло, може щось змінити можна так. Але це, я от коли оці всі протистояння там із Беркутом, все, я ж їх всіх знаю, вони мене всі, у всіх є діти. І коли б'ють, то менти мене не б'ють. От вони, от, а рука не піднімається. Бо я з ним... І ми коли стоїмо, ми ж розмовляємо, спілкуємося, я всіх лице, вони мене знають. Дядя Саша пропускають, там, коли треба пройти, в мене не було проблем з цим. А розмова пряма, він каже, ви знаєте, якби вас прийшло не тисяча, а двадцять тисяч, то ми б на ваш бік і перейшли.
Мгм.